Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Дякую вам, що зайшли подивитись це відео. Також попрошу вас поставити лайк, щоб був повний коннект. Розпочинаємо. І розпочинаємо ми з матчу, який був мені вчора найбільш цікавий, це Марсель Бенфіка. У першому матчі Бенфіка перемогла два один, і все, що їм залишалось, не програти з рахунком більше ніж у два м'ячі. Але вони вчора пропустили все-таки першими один і перевели, і Марсель перевів матч у додатковий час. Забив Мумбанья, здається, його так називають. І все вирішилось навіть не у додатковий час, а у серії пенальті. Але давайте подивимось, як пробивали гравці. І вчора Бенфіка протупила і пропустила, точніше не забила два пенальті. Спочатку Анхель Ді Марія. Це мені десь нагадало матч Реал Ман Сіті другий. Там також Модріч як перший бив і не забив. І, здавалось би, такий гравець важливий. Також вчора Ді Марія не забив, Хоакін Кореа забив за Марсель. Трубін вчора не зміг потащити жоден пенальті. Відео пенальті, які пробивались Луніном, можете зайти в Телеграмі, подивитись. Були там удари, які міг він потащити, але, на жаль, не вийшло. І Антоніо Сілва також не забивали в Бенфіки. Бенфіка програє Марселю, Марсель йде далі. Бенфіка втрачає шанс пройти в півфінал, вони вибувають. Анатолій Трубін вчора зіграв непогано. Він пропустив, да, гол між ніг, але з ким не буває. За це я його точно винити не буду. Пропустив між ніг, буває з усіма голкіперами, то не страшно. Удар був з дуже близької позиції. Можливо, міг він врятувати, але не вважаю, що його помилка то була очевидна прям. Він зіграв добре, оцінку отримав непогану. сім і чотири – це одна, напевно, з найкращих оцінок у Бенфіки, так, на рівні з Давідом Нересом і Олександр Бахом. Оцінка в нього сім і чотири, сейви він чотири здійснив, два сейви з штрафної, штрафного майданчику, не зміг відбити гол, і також був, була помилка при, при тому при ловлі м'ячі, коли він зловив м'яч і відпустив. Є цей момент у телеграмі, я закидав, можете подивитись. Паси на рівні сімдесят вісім відсотків, непогано. п'ятдесят один дотик, теж добре, багатенько їх. Луніна було вчора сімдесят з чимось, але то таке. Лонгболи, дальні паси, це у нас п'ятнадцять точних з двадцяти чотирьох. Тобто оцінка в нього, статистика в нього непогана. На жаль, пропустив такий трошки м'яч, за який його можна, будуть люди винити, але я думаю, то не страшно. Страшно то, що Бенфіка в цьому сезоні в захисті грає дуже погано.
Ну, це не зв'язано з воротарем, а лінія захисту, як, як команда грає в захисті, побудова самого процесу з оборони займає в них дуже багато часу і дуже вони якісь нескоординовані, я не знаю, вони грають розхлябано. Кожен біжить. Вони... О, я вчора хотів, я думав, яку, яку їм метафору, чи як там воно називається, придумати. Вони ж називають себе орлами, але вчора вони в обороні поводили себе як курки без голови. Кури звичайні без голови бігали куди попало. Я, я сподіваюся, фанатів Бенфіки це не образить, і якщо ображає, то вибачайте одразу мене. Давайте далі вже розпочнемо огляд, повний огляд Ліги Європи. Ну, він буде короткий, але без, точніше, всі матчі ми оглянемо, але швидко. Результати, а також Лігу конференцій. І ми розпочнемо з матчу першого, який вчора був також цікавим, де Аталанта приймала в себе вдома Ліверпуль. І я вчора, як записував відео, то казав, що Ліверпуль доволі таки, я вірю в цю команду, що вони можуть відіграти три м'ячі і як мінімум у додатковий час перевести гру. І вони вже й на сьомій хвилині забили, першими це зробив Салах з пенальті, але вони не змогли перевести гру навіть у додатковий час, вони програли, вони виграли матч з рахунком один нуль, але їм це не дозволило пройти далі. Я цей матч не дивився, але я, здається, бачив, як коментували цю гру, і там були, ну, моменти, які Ліверпуль мав забивати, здається, Сала, не Салах, а Нуньєс і Діас мали шанси, щоб забити. Ван Дейк бив, Нуньєс бив, це я тільки і Діас бив. ікс джі тридцять один, нуль тридцять один, нуль нуль дев'ять. Це з штрафної площаді. Тож Ліверпуль вилітає, Аталанта йде далі, ну і хай собі йде. Рома проходить далі Мілан, вони виграли вчора з рахунком два один, загальний рахунок склав три один на користь Бенфіки. Я також думав, що Мілан зможе поборотися, але вони першими два пропустили. І Габія там уже на вісімдесят п'ятій один заковиряв. Мілан вилітає, Рома йде далі, Манчіні, гравець матчу знову. І Росі, де Росі, там в них тренер, я його то, також вітаю, тому що він прийшов по ходу сезону, чи перед початком сезону, і почав демонструвати одразу результати. Були, звісно, провальні матчі, але не без цього. Йдемо далі. Далі в нас проходить Байер у півфінал, він пройшов Вестхем вчора. Вони програвали з рахунком один нуль, але на вісімдесят дев'ятій хвилині Фрімпонг зрівняв, зробивши рахунок двохматчевого протистояння три один на користь Байера.
Вестхем вилітає, Байер йде до полуфіналу, сітку ми зараз ще з вами подивимось. Також Фіорентина, вчора я казав, що вони мають перемагати, але я думав, що вони зроблять це в основний час, але вони це зробили аж у додатковий, на дев'яносто плюс другий забив Гонсалес. І Бі-, Бірахі забив на сто восьмій хвилині. Вікторія добре трималась, не, не прийшли вони далі, це в нас Ліга конференцій вже. Ліль, Астон Вілла, Ліль вилітає від Астон Вілли, там була вчора серія пенальті, основний рахунок був два один на користь Ліля, тобто вони вирівняли становище, але по пенальті знову там тащив, здається, воротар Астон Вілли Мартінес Еміліано. Юрій Тіліманс, всі забивали в Астон Віллу, в Ліля не забивали Бенталеб і Бенджамін Андре, а в Астон Вілли не забивав Леон Бейлі. Доволі дивна ситуація, тому що Бейлі один з найкращих, мабуть, гравців взагалі в Астон Віллі зараз. Мартінес у нас отримує гравцям найкращу оцінку в Лілі, в Астон Віллі, і також Кеш, Меттью Кеш, який забив гол. Гравцем матчу був Андре. Йдемо далі, Фенербахче, Олімпіакос. І вчора я дивився у перерві чи після закінчення матчу. Ні-ні-ні, по-моєму, після вісімдесятої хвилини я дивився, що рахунок був два нуль на користь Фенербахче. І я вчора казав, що вони можуть пройти Олімпіакос в себе вдома, тому що трибуни будуть підтримувати, і Фенербахче в себе вдома грає набагато краще. І вони вчора забили другий, Мічі Бачуаїв, здається, забив, але я так зрозумів, що його відмінили той гол. Там він був на вісімдесят першій чи на якійсь там вісімдесят другій, коротше, хвилині після вісімдесятої. Але я вчора заходжу і бачу, що вони програють по пенальті. Вони так і програли по пенальті два три. Олімпіакос іде далі. Фенербахче мав шанси пройти, але вони не змогли. І ПАОК вилітає від Брюге. Вчора Брюге забив два голи і зробив рахунок три нуль по сумі двох матчів. Ютгла забив два вчора, тридцять третя, сорок п'ята. І клуб Брюге проходить далі. Давайте подивимось на сітку Ліги Європи та Ліги конференцій. Тож розпочнемо з Ліги Європи. У нас тут буде така от ситуація, зараз зроблю більше. Бенфіка пролетіла, Марсель іде далі, Марсель зустрінеться з Аталантою у півфіналі. Мілан пролетів, Рома йде далі, Рома виходить на Байер, і це буде класний півфінал. У фіналі зустрінуться або Рома, Марсель, Аталанта, або Байер. Тому буде цікаво подивитись. Будь-яка з цих пар має бути класна для перегляду. Тепер ми подивимось на Лігу конференцій. Астон Вілла йде далі.
Також виходить вона на Олімпіакос. І Фіорентина вийшла на Брюге. Також непогані команди, це могли бути команди Ліги Європи. Тому Ліга конференцій як турнір, я думаю, по командам зараз має дуже хороший склад. У цьому сезоні Астон Вілла показує футбол хороший. Був в них, звісно, спад, але то таке, вони зараз піднабирають трохи, можливо, й до фіналу ще дойдуть і виграють. Це, здається, одна команда, яка залишилась з Англії у Єврокубках. Ось такі справи у нас. Дивимось бомбардири, Захаві, так він є на першому місці. І подивимось, чи Обамеянг вчора не забивав, він також на першому місці, ще має десять голів. Сьогодні у нас один матч, це буде Дженоа Лаціо. На жаль, Руслан Маліновський ще досі травмований, тому ми його не побачимо на полі. В будь-якому випадку заходьте в телеграм-канал, там будуть якісь новини сьогодні, також коментарі футболістів, тренерів, всяке таке, голи з матчів, голи з матчу Дженоа Лаціо, можливо, буду публікувати, якщо вони там будуть цікаві якісь моменти. Також статистика і результати, оцінки гравців. Я думаю, вам сподобається, нас уже триста двадцять підписників, тому я вас запрошую туди. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Я вам дякую за перегляд. Ставте лайки і хто буде дивитися сьогодні футбол, я вам бажаю гарного перегляду футболу. Дивіться, насолоджуйтесь, бувайте!